Друзі. Сьогодні у нас вечірній ефір. Будемо говорити про ситуацію на польсько-українському кордоні, бо саме сьогодні, в день пам'яті людей, постраждалих від Голодомору, поляки знову відновили свою блокаду, і це вже вдруге, бо рівно рік тому також вперше почали саме фермери блокувати українсько-польський кордон, коли вони доєдналися до перевізників, які на той момент вже блокаду розпочали. Ми сьогодні про це все поговоримо, розберемо ситуацію. Після цього також буде блок питань та відповідей, тому можете в чат, власне, писати свої питання, я буду обов'язково на них відповідати. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання я закріпив, також воно буде в описі до цього відео, заповнюйте форму, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Так? Це у випадку, якщо ви хочете змінити собі роботу і хочете пошукати якісь кращі варіанти, можливо, вам вдасться його знайти. І давайте починати. Бачу, потрошки люди доєднуються. Дякую кожному за підтримку. Підемо, напевне, по черзі. Багато місяців вже тривали, скажімо так, погрози від польських фермерів з приводу того, що вони будуть блокувати україно-польський кордон. Це зрозуміло. І, власне, сьогодні, 23 листопада, було заблоковано. Це перше блокування в цьому році, якби під кінець цього року, скажімо так. Заблоковано Медика Шегині. Це фактично один з небагатьох кордонів, який зараз має високу пропускну спроможність на, скажімо так, грузовий транспорт, бо багато інших пунктів пропуску так чи інакше знаходяться на ремонті. Говориться в повідомленні про те, що є вже перебої в русі на дорогах Перемишлянського району та самого Перемишля. Працівники поліції постійно забезпечують проїзд дорогами державного значення номер 77 та 28, також маршрутами в межах міста. Повідомляє про це Аніта Пукальська з Головного управління міської поліції в Перемишлі. Про що тут, власне, взагалі йдеться? Йдеться про те, що зі сторони України від самого початку блокування кордону, від 10 ранку, не пропустили жодної вантажівки. Тобто з української сторони абсолютно ніякий товар не може взагалі виїхати. І неважливо, чи це товар, який йде на польський ринок, чи це просто якісь транзитні товари, які проходять через територію Польщі. Бо, на жаль, якщо ми говоримо там про країни Балтії, про Німеччину і так далі, це найближчий шлях, так, і якщо говорити про країни Балтії, то це єдиний шлях для того, щоб туди попасти. А там знаходяться одні з найбільших портів в Європейському Союзі, які обслуговують Україну. Так, і Польща, власне, знову підкладає свиню. Але навіть не так, не Польща, а просто польські фермери, окрема група польських фермерів. От, це те, що потрібно розуміти. Акція протесту набула точно такої ж форми, як і раніше. Протестувальники пропускають військові та гуманітарні колони, серед яких автобуси, а також автобуси і легковий транспорт. Щодо вантажівок, то пропускають не більше однієї вантажівки на годину, якщо ми говоримо про заїзд з території Польщі в Україну. І це говориться тільки про вантажівки з українськими номерними знаками. Якщо ми говоримо про польські компанії, про польських перевізників, вони безперешкодно, безперебійно, нормально їздять як в Україну, так і назад з України. І було розслідування, ми з вами про нього говорили в минулому році. Ці самі протестувальники, звісно, що організатори, вони заробили просто сотні тисяч злотих у вигляді хабарів від цих самих водіїв, які хотіли проїхати швидше кордон. І я думаю, що в цьому році буде відбуватись точно так само. Щодо причин, то якщо в минулому році щось вони там кричали про те, що українська агропродукція нищить ринок Польщі і так далі, що вона там неякісна, і весь остальний оцей бред, то в цьому році цього вже немає. Вже там не агропродукція з України, бо вони розуміють, що українська агропродукція практично не попадає на ринок Польщі. А на цей раз головною причиною є, їх є дві. Перша причина з цих двох це те, що йдеться про сільськогосподарський податок. На Підкарпатті він становив, в загальному його підняли, а влада обіцяла його не піднімати. Так? І саме тому цей мітинг там літом цього року він закінчився. От, перше стосується податків, тобто питання цілком і повністю внутрішньопольське. Україна не має на нього ні впливу, і я вважаю, що Україна не має нести за це відповідальності. Вони замість того, щоб їхати блокувати Варшаву, блокують український кордон. Це попахує просто смердючими грошима Москви, які платять окремим людям, не всім, хто блокує, а окремим людям, які збирають ці протести, окремим людям, які за те, щоб там постояти. І тут потрібно також розрізняти, бо польська влада намагалась його заборонити двічі, але через суд, власне, ці фермери вибороли собі право, і тепер вони мають змогу, мають право мітингувати, так? Тобто вони можуть це робити. Друга причина блокування, вона взагалі мене вибила з себе, бо друга причина блокування, ви собі навіть не можете уявити, це законопроект щодо підписання Європейським Союзом угоди про вільну торгівлю з країнами Південної Америки. І фактично поляки блокують український кордон, бо не хочуть агропродукції з Аргентини, Бразилії, Парагваю, Уругваю і Венесуели. Ну, це просто бред. Ні одна адекватна людина не прийме такі причини протесту за адекватні. І те, що відбувається, це так. Це просто. Я повернусь зараз, друзі, до питань, відповім на всі питання, Петро, на ваше теж. Це просто бред. Що стосується польської влади, тут не зрозуміло, чи буде їх реакція, це по-перше, так? Бо навіть не польська влада, якщо ми говоримо про податки, окей. Але зниження податків не відбулося, вони могли заблокувати кордон раніше, вони цього не зробили. Вони вирішили йти мітингувати саме під приводом підписання Європейським Союзом, а саме Урсулою фон дер Ляєн, угоди про вільну торгівлю з країнами Латинської Америки. І також дуже цікавий момент, так, брали вже в інтерв'ю власне, в організаторів, і говориться про те, що так, говориться про те, що, по-перше, так, давав інтерв'ю Роман Кондров, це лідер подкарпатської якби групи фермерів «Ошукане село» Підкарпатської, і вони, по-перше, прикриваються якимись видуманими термінами. Говориться, що з Латинської Америки, а також, як і в минулому році, з України, продукти неякісні. Це продукти, як і продукти з України, невідомого походження, які є інші пестициди, гербіциди, різні гормони росту, які використовуються для тварин, сказав він. Це просто нездорово для наших споживачів. Тому ми не тільки протестуємо як фермери, але й підтримуємо наших споживачів. Ми завжди будемо за ними, тому що ми, поляки, ми, фермери Підкарпаття, досі виробляли здорову їжу, хорошу їжу. Я не знаю, чому нас зараз дискримінують, додав він. Тобто бачимо, що вони починають прикриватись суспільством, ніби вони захищають суспільство, а не свої власні кишені, як це є насправді. І давайте бути чесними, навіть не 10% всіх польських фермерів виходять на ці протести. І навіть не 10% всіх польських фермерів були на протестах в минулому році. Це означає тільки одне, що оці там менше 10%, які виходять власне на ці протести, їм, ну якби вони мають додатковий інтерес, так? Бо чомусь 90% всіх може собі нормально працювати, взаємодіяти і миритись з тими реаліями, або протестувати в потрібній формі. А цим треба тупо блокувати кордон України. І щодо оцього другого питання, то його не може вирішити Україна взагалі, бо Україна не має абсолютно нічого ні до Європейського Союзу, ні до країн Латинської Америки.
І польська влада також до цього нічого не має, бо все підписала Урсула фон дер Ляєн. Звісно, що Польща дала свою згоду, але знову ж таки питання або до польської влади, або питання до Урсули фон дер Ляєн, але точно не до українських перевізників, які тепер змушені днями, а можливо й тижнями будуть стояти на кордоні. Бо попередньо говорилося, що 48 годин буде відбуватись блокування Шегині Медика, а потім польська митна служба заявила, що протест заявлений до кінця року. Тож ми вже можемо робити висновки, що досить велика кількість людей буде стояти на тих кордонах, якщо справді протест буде до кінця року. Отак. От. Ми завтра обов'язково також повернемось до цієї проблеми. Є також ще багато різних деталей з приводу цього, які сьогодні я вже розбирати не хочу. Хочу трошки з вами поспілкуватись і почитати ваші питання, які ви тут писали. Також вдячний всім, хто підтримує мої відео лайками. Це дуже і дуже важливо. Також обов'язково перевіряйте свою підписку. Це також дуже важливо для просування каналу і для того, щоб ви, в принципі, канал не губили. Отже, так, Людмила, хтось сумнівався, що польські фермери почнуть блокувати кордон. Як таких сумнівів, власне, і не було, якщо чесно. Говорив я про це раніше, мені писали: Денис, ти дурний, ти все щось говориш, а нічого не здійснюється. От, але бачите, все здійснюється. Буквально декілька тижнів тому я говорив про те, що польські фермери добилися через суд дозволу на мітинги, і вони дуже скоро почнуться. От, якось так. Так. Петро пише: Галандзовський, ти реально вважаєш, що польська влада не в курсі і не має до того відношення? Офіційна польська влада – ні. Знаєте чому? Бо є зараз в Польщі фактично діюча, так, це влада Туска, і є минула, це влада Права і справедливості. І Право і справедливість, власне, і підклали на самому початку цю свиню. Вони показали перевізникам, що можна нормально блокувати кордон і нікому нічого за це не буде. Якось так. А ці фермери, у них постійно дуже негативна і різка позиція в сторону нинішньої влади. Тобто при ПІСі вони собі не дозволяли так спілкуватися і так висловлюватись в сторону влади. Як тільки Туск вступив на посаду і ПІС з тріском програли парламентські вибори, одразу почався оцей бред. Тому тут треба дуже добре дивитись, кому це насправді вигідно і хто зараз хоче підмочити репутацію нинішньої влади. Я не захищаю ні одних і інших, бо і одні, і інші зробили і багато хорошого, і багато негативного для України, да і в принципі для українців, які знаходяться на території Польщі. Так? Тобто є і сильні, і слабкі сторони, і в тих, і в других. Але говорити про те, що нинішня польська влада зацікавлена в цих блокуваннях, давайте будемо чесними, їм це точно зараз не потрібно, бо їм треба цю проблему вирішувати, і, власне, вони будуть її вирішувати.
Рашка платить хіба польській владі, то стопудово і не грай вар'ята, бо відпишусь і більше в сторону твою не гляну. Петре, що хочу вам сказати? Ви можете робити все, що вам хочеться, ви вільна людина. Я впевнений в тому, що Рашка точно платить партії Конфедерація, яка не має, якби вся її стратегія і все, що вони говорять, так чи інакше пов'язано з тим, що треба знищити Україну. Так? Забрати собі українську територію, українцям виписати якісь штрафи, всіх депортувати на війну, щоб всі захищали не тільки Україну, але й були далі щитом для Польщі і так далі. Тому тут таке питання. От, ваша цей вислів про те, що Рашка платить хіба що польській владі, стопудово, ну я не бачу тут. Якщо у вас є якісь пояснення, якщо ви можете надати хоч якісь логічні зв'язки, чому це може бути правдою, то ви можете їх написати. Але бачите, ви їх не пишете, ви просто це написали. Я не знаю навіть, чи це ваші думки чи ні. Так, ми в ефірі вже 13 хвилин. Дякую всім, хто підтримує стрім. Також, якщо у вас є ще питання, давайте їх пишіть в чат, я буду на них відповідати. Це можуть бути всі абсолютно питання, які пов'язані з легалізацією в Польщі, в принципі, з життям в Польщі. Будемо зараз розбирати всі. Бо в коментарях завжди повно питань, в директах, там, в приватних повідомленнях, на інших платформах завжди повно питань. І саме тому стріми це і прямі ефіри, так, це найкращий спосіб, щоб якби вирішувати ці питання, отримувати на них відповіді. Я так вважаю. Так. Так що давайте даю одну хвилинку і зараз будемо продовжувати. Людині з усами я вірю. Дякую вам велике. Так. Чолем. Так, поляків я зразу. Я навіть не впевнений, що це поляки. Але я зразу. У мене на них вже цей. Я навіть дуже часто не читаю їх коментарі, бо з 10 коментарів 10 це якийсь бред. Да, там про бандеровців, про ще когось. Тому такі люди в мене зразу летять в бан. Добре, давайте даю ще одну хвилину. Якщо будуть питання, ми будемо їх розглядати. Якщо ні, то ми будемо прощатися до завтра. Не знаю, чи завтра буде стрім, чи завтра будуть просто відео.
Так, привет. Если будет сталый побыт, нужен будет украинский загран для оформления гражданства. Да, має бути український загран, але, опять же, зараз немає жодної проблеми зробити загран, навіть якщо ви поставите собі той самий резерв плюс, як показує практика, що це абсолютно ні на що не впливає. Хоча, якщо ви ще не подавались на паспорт, то, звісно, я також не прихильник резерв плюса, бо це якийсь дирявий додаток, який не зрозуміло, як працює. Ви можете спробувати своє щастя в консульських установах. От. Бо ходить двояка інформація, як мінімум в Директ мені приходили повідомлення про те, що консульство нормально приймало документи без жодного резерв плюс. Так, не треба було показувати нічого там, і люди просто якби просто з цим жили. Ну, якби подавалися без резерва. І знову ж таки, друге, якщо ви вже будете готуватися податись на польське громадянство, то я думаю, що для вас взагалі не має бути проблеми податись на резерв плюс, там зареєструватись і одразу ж отримати паспорт, податись на польське громадянство. Ви отримуєте польське громадянство, а далі шукай вітра в полі. Ну, типу, ви вже під захистом як громадянин Республіки Польща. Конфедерати – це мудрі, інтелігентні люди. А такі люди з'являються в політиці не для грошей. Так. Марек, а ви цей. Це ви просто так написали? Чи ні? Бо навколо конфедерації навпаки постійно ходять постійні якісь скандали неадекватні. І там неозброєним оком видно, на кого працює партія Конфедерація і хто, в принципі, який електорат вони навколо себе збирають. Неозброєним оком видно, не треба бути, скажімо, навіть не треба мати вищої освіти, щоб це зрозуміти. Так, я подался в марте, был в ДП документ, паспорта нет. Спробуйте ще раз. От, бо в ДП документах також ті, хто виданий. Зараз, по-перше, це питання ще будуть врегульовувати, так, над цим працюють, щоб ті, хто до 25 квітня подався і чиї паспорти вже, ну, там були готові, а ваш, якщо ви подались в березні, то ваш 100% був готовий, то вам його видадуть і мають видати по закону без жодного резерв плюса. Просто ви маєте прийти його забрати, як по старим правилам. Чи буде так, покаже час, але знову ж таки, наприклад, в Кракові всім без резерв плюса повідавали паспорти. От прям я зараз проживаю в Кракові, і дуже багато людей, в тому числі моїх друзів, моїх знайомих, хто подався там лютий, березень, початок квітня, і без жодних проблем, там, без жодних викликів вони просто їхали в ДП-документ і казали, от я такий-то, такий-то, тоді-то, тоді-то подавався, в Дії вже є мій паспорт. І вони його віддавали. В інших воєводствах В інших містах ситуація трошки інша, бо у Вроцлаві, наприклад, постійно і в Варшаві хотіли резерв плюс. В Гданську були і такі, і такі випадки, коли навіть три випадки в Гданську, з тих, що мені приходили в Директ, це були перші люди, яким казали, що нате вам просто паспорт, другі казали, треба резерв плюс, а третім казали, ні, в нас система далі лежить, ми не можемо вашого паспорта знайти. Ну, дебілізм, але, на жаль, нічого з цим також не поробиш. От. А коли ви маєте подаватися на громадянство? І скільки у вас взагалі ще є? Скільки років ще є паспорта? Я так розумію, що ще трохи є часу. Так. Так, Лазарев Воланд десь пропав. Ну, я надіюсь, я вам допоміг. Отже, добре, друзі, ми з вами в ефірі знаходились 20 хвилин. Бачу, сьогодні субота, багато людей відпочиває. Вчора так, вчора, позавчора набагато вищий був онлайн. Надіємось, тоді наступний я, скоріш за все, проведу вже в понеділок, якщо, звісно, буде така потреба. Дякую всім, хто був сьогодні на ефірі. Дякую всім за вашу постійну підтримку. І Андрій написав ще одне питання. Добре, Андрія питання останнє. Так. І потім будемо прощатись. Денисе, маю довготривалого резидента, хочу подаватися на громадянство в травні 25-го року. Подати встигну, але от отримати без дійсного паспорту ні. Що робити? Андрію, в принципі, у вас та сама ситуація. Якщо у вас немає паспорта і ви там на нього навіть не подавались, оновіть резерв плюс, подайтесь через консульство, отримайте нормально свій паспорт і далі заберете вже польське громадянство фактично з новим паспортом. І все. Ну, типу, і далі вам вже все одно, чи є у вас резерв плюс, чи немає його. Ви ні до кого, ні до чого не прив'язані. От і все. Так, добре, друзі. Дякую всім, хто був сьогодні на ефірі. Всім бажаю сьогодні гарного вечора. Завтра бажаю також продуктивної, хорошої, позитивної неділі. І до нових зустрічей!